Як висловити кількість і ніколи не плутатись? Ви всі знаєте два слова much і many. Але як запам'ятати, що much саме незлічувальний? Згадайте, як ми кажемо thank you very much.
Thank you very much.
Купа благодарності. Ми не можемо, ну, зараз можна все порахувати у конверті, так?
Music licensing reimagined.
Але загалом, коли ви кажете thank you very much, це незлічувальні гроші і час не можна порахувати. Якщо ви кажете much time, да, звісно, що є години, хвилини, але загалом час не злічувальний. Але слово time може бути у множині times, наприклад, five times, то це рази. Але якщо ви кажете про час, то це much time. Щоб не плутатись much і many, згадайте слово a lot.
Artlist dot I O.
Ми ставимо артикль a як однина, але lot означає кількість, множина. Ми яйця купляємо в лотках, то a lot of eggs, лоток яєць – це багато. Всі знають, як буде багато, якось це позитивне слово. А як сказати мало? Звісно, люди кажуть little. Це злічувальне чи не злічувальне?
Music licensing reimagined.
Незлічувальне. Little time, little milk, little water. А як сказати мало для злічувальних? Як крокодил Гена казав, в мене мало друзів.
Молодой. Кар.
То це буде few. Few friends, few books. Чим відрізняється a few від few? A little від little. Є така історія, чим відрізняється їжачок від їжихи. У їжачка на одну голочку більше.
Artlist dot I O.
І якщо у вас a few на одну літеру більше, це трохи більше, ніж мало. Коли я кажу, що в мене a few friends, та, в мене мало друзів, але мені достатньо. Якщо я скажу I have few friends, то мені мало. Щоб ви підкреслили, що ви на краєчку стоїте, додайте very few.
Artlist dot I O.
I have very few friends. Також само з little. I have a little time. Одному учню сказав, запиши чуть-чуть. Він мені написав чуть-чуть. Тому якщо ви пишете трохи, то краще писати українською. Підписуйтесь, записуйтесь в групи. Я веду групи індивідуально і до п'яти чоловік в групі.
Music licensing reimagined.
Тому будемо вчитися разом. Пока.